Олег Агоста родом із Запоріжжя, там він народився, виріс та створив сім'ю. Та далі будувати своє життя у рідному місті завадила війна. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, сім'я Агостів знайшла прихисток у селі Мудриголови, що на Городоччині.
Сім'я Агостів приїхала до нас із Запорізької області в село Мудриголово на батьківщину Ірини Агоста. Тут вони проживали у нас з квітня місяця двадцять другого року, так як частина там, де вони проживали в Запорізькій області, по сьогоднішній день окупована.
Усі, хто знав Олега, згадують його як людину з великим серцем. Сусіди наголошують, він завжди був готовий прийти на допомогу та залишив по собі лише світлі спогади.
Я знаю його так, як добру людину, доброзичливу людину. Він ніколи нікому не відмовив ні в чому. Хороший сім'янин, дуже добра сім'я. Вони дуже добрі люди. І коли почалася війна, вони приїхали сюди, і ми, ми здружилися. Я можу сказати тільки про нього хороше. Він дуже добра людина, дуже.
Працював Олег у селі Мудриголови водієм КАМАЗа. Він завжди сумлінно виконував свою роботу. Та попри усі турботи, захисник вірив, що колись повернеться у рідне Запоріжжя.
Ми дуже тішилися, ну, і думаємо, слава Богу, що вони переїхали, тут у нас якийсь спокій якийсь, у нас трошки легше, хоч вони, а тут там таке робиться, захватили вже це Запоріжжя, він, і вони переїхали сюди захистити свою сім'ю, своїх дітей.
Він все жаждав поїхати додому. Він все казав, я хочу додому, до рідного дому.
Все на свою родину.
Нехай там буде, ну, все розбито, ну, ну я поїду додому, я поїду до батьків.
Захисник став до лав Збройних сил України наприкінці травня цього року. Та служба тривала недовго. Військовий захворів на пневмонію і помер восьмого червня у шпиталі. Траурний кортеж прибув до села Мудриголови вранці одинадцятого червня. Поминальне богослужіння за упокій душі захисника відбулося в його домівці у селі Мудриголови. З рідних у нього залишилася дружина, дві доньки, брат та батьки.